Проект на тему створення символіки Української держави Георгій Нарбут виконала Капуста Катерина Олександрівна, учениця 10 класу. Мета дослідження є ознайомити із загальною характеристикою предметів, пов'язаних з діяльністю відомого українського графіка Георгія Нарбута, а саме з грошовими знаками періоду Української революції та гербом Української держави. Виховання національної свідомості, шанобливого ставлення до історичного минулого українського народу, його культури на прикладі життя і діяльності видатного сина України Георгія Нарбута. Сприяння відчуттю духовної єдності поколінь, визнанню спільної культурної спадщини, формування загальнолюдських цінностей. Предмет дослідження є переосмислення та відображення української історичної та мистецької графічної спадщини у творчості Георгія Нарбута. Об'єктом дослідження є його твори. Актуальність полягає у необхідності нового переосмислення творчості художника, його вкладу у мистецьку скарбницю України. Перші такі детальні дослідження були зроблені у 20-30-х роках ХХ століття, потім у 80-х-90-х роках. З початку ХХІ століття таких фундаментальних досліджень, на жаль, створено не було. Завдання дослідження є дослідити життя та творчість Георгія Нарбута, визначити багатогранний внесок художника для української держави та розвинути навички історичного дослідження на прикладі історичних джерел різного виду. Цікаво знати, що мало хто знає, який внесок зробив Георгій Нарбут в українську історію. Георгій Нарбут народився 9 березня 1886 року на хуторі Нарбутівка Глухівського повіту Чернігівської губернії. Нині це Сумська область України. В родині, що походила зі збіднілої литовської шляхти. Початкову художню освіту здобув самотужки. У 1996 по 1906 рік навчався у Глухівській чоловічій гімназії. З 1906 по 1917 рік жив у Санкт-Петербурзі. Деякий час вчився в Івана Білібіна і Мстислава Добужинського. В 1907 році Георгій Нарбут навчався у приватній студії учениці Ілії Репіна Єлізавети Званцевої. В 1909 році удосконалював майстерність у Мюнхені в школі Шимона Голоші. Після повернення до Санкт-Петербурга став членом мистецького об'єднання «Світ мистецтва».
Георгій Нарбут є одним з найвизначніших українських графіків та художників-ілюстраторів першої половини ХХ століття. Вважається, що саме він започаткував українську шрифтову школу. Це він розробив проект герба та печатки Української держави і популяризував тризуб як основний національний знак. Він був автором дизайну грошей для українських урядів, Центральної Ради та Гетьманату. Також він був професором-засновником та першим редактором Української академії мистецтв. Зараз зануримося в часи українських визвольних змагань 1917-1921 року. У березні 1917 року, коли Георгій Нарбут вже переїхав до Києва, представники партій та громадських організацій створюють Українську Центральну Раду на чолі з Михайлом Грушевським. 30 листопада Генеральний секретаріат розсилає науковцям, мистецтвознавцям, фахівцям із геральдики листи запрошення взяти участь у роботі підготовчої комісії з опрацювання герба України. Відбувається засідання комісії, на якому були присутні Михайло Грушевський, Василь Кричевський, Федір Кричевський, Микола Біляшівський, Кость Широцький, Георгій Павлушицький та Георгій Нарбут. Серед різних версій було запропоновано, щоб герб нової України взяти, за приклад взяти герб Гетьманщини «Козак з мушкетом». Над створенням герба було доручено працювати Георгія Нарбута та Василя Кричевського. У цій битві переміг Василь Кричевський. Коли українська держава почала створювати національну валюту карбованці Української Народної Республіки, її президент Михайло Грушевський доручив розробити ескізи саме Нарбуту. Друкували карбованці у друкарні Василя Кульженка в центрі Києва. Працюючи над малюнком першого українського грошового знака, графік не копіював наявних банкнот, а створив оригінальну купюру. Це були жовто-коричневі купюри вартістю 100 карбованців з декоративними шрифтами й орнаментами в стилі українського бароко. Тут ми можемо побачити, як вони виглядали. Реверс 100 карбованців та аверс теж 100 карбованців.
На них вперше було використано зображення тризуба на прикладі монет часів Київської Русі та як державного герба України. Лише на одній стороні банкноти Нарбут використав 9 варіантів оригінального шрифту, а напис «100 карбованців» дублювався російською та польською мовою, а також на ідиш, що може трактуватися як вияв поваги з боку Української Народної Республіки до всіх націй. Георгій Нарбут розробив й перші українські поштові марки номіналом 30, 40, 50 шагів. Деякий час марки функціонували як монети. Володимир Січинський писав про Георгія Нарбута такі слова: «Державні знаки у виконанні Нарбута – це наше наочне свідоцтво державної зрілості, наша гордість і слава». 29 квітня 1818 року відбулася зміна влади. Генерала Павла Скоропадського оголосили гетьманом. Замість Української Народної Республіки постає Українська держава. Змінюється увесь державний апарат, у якому посади обіймають переважно дворяни українського походження, представники давніх українських козацьких родів, більшість з яких виступала за розвиток української мови та культури. Середовище цих людей було близьким Георгію Івановичу Нарбуту, а оскільки постала українська держава, то з'являється і потреба у нових державних символах. Розробити герб, печатку, грошові купюри доручають Георгію Нарбуту. Його проект на печатки Української держави наприкінці листопада схвалює комісія, до якої входили художник та графік Михайло Бойчук, археолог, етнолог, мистецтвознавець Микола Біляшівський та Вадим Модзалевський. Для зображення герба Нарбут взяв за основу символ козака з мушкетом, помістивши його в центр синього восьмикутного щита. Над ним вгорі золотий тризуб, а збоку щит оточував срібний картуш, виконаний у рослинному бароковому стилі. В цьому зображенні Нарбут уособлює провідний принцип його творчості – синтез поєднання мистецьких епох. Цей герб поєднав у собі давність українського народу – це тризуб, його характер – це козак, вільна людина, та його високу культуру – це барокове оздоблення.
На обкладинці проекту великого герба Нарбут з одного боку на тлі геральдичного дерева стоять гетьман, вчений та козак Мамай, а з другого – робітник зі щитом біля обеліска. На думку історика мистецтва Ігоря Дудникова, ті фігури за задумом художника і є символами державного управління, якісної освіти та українського менталітету, того, що необхідне новому українцеві, громадянинові Української держави, його уособлює собою фігура робітника. Розмаїття ж родинних гербів зведено до одного – тризуб – державний символ. У липні 1917 року Нарбут розробив малу державну печатку. У центрі козак Яу на гербі, а по колу напис нарбутівським шрифтом «Державне секретарство». Своєрідною особливістю нарбутівського стилю була звичка писати замість кириличної «Н» латинську «Н». Одночасно графік розробляє проекти державних паперів із зображенням тризуба, бланки, акцизні марки, грамоти, листівки. У 1918 році Павло Скоропадський замовив нові українські гроші – гривні вартістю 2, 10, 100 і 500 гривень. Нарбут розробив ескізи купюр, на яких він також повторив варіант тризуба. Ось ми можемо побачити, як виглядає 100 гривень. Наймайстернішою з банкнот Нарбута було визнано 100-гривневу. Її називали «горпинкою» через зображення на ній селянки, що несе урожай у снопі, та чоловіка у фартуху, що спирається на молот. Це є символ українського робітництва в обрамленні вінка квітів, плодів, овочів, пшениці. На зворотньому боці тризуб у лавровому вінку. Дуже цікаво знати, що купюри друкували на високоякісному папері з водяними знаками. Українські гроші, які тепер друкували в Берліні і звідти доправляли до Києва літаками, отримували високу оцінку від кваліфікованих майстрів друкарства з Німеччини і Франції.
Тепер ми можемо зробити такі висновки, що усього в 1917, 1922, 1918 році в обіг було випущено 24 види грошових знаків – карбованців, гривень і шагів. 30 з них друкували за проектами Георгія Нарбута. Вважається, що саме період гетьманату Павла Скоропадського став найпліднішим для творчості Нарбута за час його перебування в Україні, але, на жаль, українська держава проіснувала трохи більше, ніж півроку. Дякую за увагу.